Євген Плужник є укладачем словника «Фразеологія ділової мови». Максим Рильський сказав про Євгена Плужника так: «Ви справжній поет. Україна була б багата, якби мала десять таких поетів». Його віднесли до найвидатніших імпресіоністів двадцятого століття.
Мудрость не вивчити з чужої, треба помилятися самим. Скільки слів лишилося від Трої, що забрав собі на оди Рим. А проте вчитайся в кожну кому, всякий промовлятиме рядок, краще помилятися самому, ніж чужих навчитись помилок.
Ось і осінь, стук коней бадьорий, марить сад шипшиновим кущем. Ми скарбницю літа тільки вчора підмикали золотим ключем. Тільки вчора блискавки зухвалі павутинням в небо уп'ялись, а сьогодні вітер на каналі жмутками розкидав жовтий лист.
Вчись у природи творчого спокою, в дні вересневі мудро на землі, як від озер, пророслих осокою, кудись на південь линуть журавлі. Вір і наслідуй, учневі негоже не шанувати визнаних взірців, бо хто ж твоїй науці допоможе на певний шлях ступити з манівців.
Євген Плужник розстрілу уникнув, але помер у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році від сухот. В тюремному казематі попросив санітара таз з водою. Останні його слова були такими: «Умиюсь, згадаю Дніпро і помру». Євген Плужник пішов з життя надто рано та залишив нам безцінний дар, слово, що болить, надихає і живе й досі.